Цього чоловіка всеньке життя били, ламали, гнули, морально терзали та скорити не змогли. Він не став жорстоким, навпаки, дедалі більше сповнювався великою любов'ю до людей. Так письменник Андрій Дурунда висловився про нашого сьогоднішнього героя, якого знав як і Йосип Бокшай, так і Віктор Ющенко, і навіть Вацлав Гавел. Це Михайло Баник, за характером бунтар, за покликанням художник. Михайло Баник народився 9 жовтня 1926 року в селі Вербовець на Виноградівщині у багатодітній сім'ї. Життя родини Баників було не з найкращих. Батьки майбутнього митця з ранку до ночі проводили на орендованому полі, вирощуючи тютюн. Через це злиденне життя 1932 року сім'я Баників перебралася в село Дубрівка, неподалік від Ужгорода. Того ж року малий Михась пішов до Дубрівської школи. А з семирічного віку він почав проявляти дуже великий інтерес до малювання і пізніше митець згадував: «Я весь час тягнувся до образотворчого мистецтва. Інші предмети мене в школі не цікавили. Він малював усе, що бачив, і на всьому, що бачив, навіть на стінах, за що його батьки неоднократно сварили. Батьки не розуміли його захоплення. Натомість його підтримав поміщик Вірані, у помешканні якого оселилися Баники. Він часто привозив малому Михайлові кольорові олівці й папір, коли вертався з Ужгорода до рідної Дубрівки. Згодом Михайло Баник навчався в горожанській школі села Середнє на Ужгородщині, яку не закінчив. В 1939 році Угорщина окупувала Закарпаття, і через це згодом батько став безробітним. Саме в такий скрутний час Михайло Баник вперше отримав визнання свого таланту. 1940 року в Горожанській школі проводився конкурс на кращий малюнок з теми «Світло ліхтаря у світ мистецтва». 1941 року в Будапешті відбулася виставка конкурсних робіт, де малюнок Баника зайняв перше місце. Йому на той момент було лише 15 років.
Та митець не літав у хмарах, а гостро відчував жорстоку прозу життя. Через те, що його батько втратив роботу, йому довелося піти працювати на залізницю, де він отримував зарплату як неповнолітній, хоча працював на рівні з дорослими. У 1942 році його перевели на роботу до Ужгорода, де він працював кочегаром. Михайло мав бажання продовжити вчитися, і він навіть у вільний час ходив вчитися в Ужгородську горожанку. Та сталося інакше. У 1943 році, як і багатьох закарпатських юнаків, його вивезли до Угорщини у робітничий концтабір, де хлопець працював на будівництві оборонних об'єктів.
У 1945 році після визволення з табору Михайло Баник повертається на Закарпаття і одразу поступив у 4 клас Ужгородської горожанської школи, яку закінчив екстерном. Після її закінчення майбутньому художнику запропонували роботу в Ужгородському окружкомі Закарпатської України, яке формально було у складі Чехословаччини, але фактично контролювалося радянським командуванням. Пропрацював він там недовго, адже в 46-му році Закарпатська Україна як окрема держава припинила своє існування. На її місці було створено Закарпатську область. Баник повертається на роботу до залізничного управління, але знову на короткий час усі підприємства та організації почали заповнюватися кадрами з усього тодішнього СРСР, а місцеві кадри звільнялися та навіть репресувалися. Працюючи на залізниці, митець чи не щодня бачив сотні людей з України, що приїжджали на Закарпаття рятуватися від голоду. Він щиро допомагав цим нужденним людям, які розповідали йому всю правду про Союз. Саме тоді Баник розчарувався у радянській владі та комуністичній ідеології. Майбутній художник не полишав своїх планів продовжити навчання. Тож він вирішив вступати до Ужгородського музичного училища на відділ вокалу, адже мав чудовий голос. Його мама запротестувала та твердо сказала піти вчитися до педучилища. Михайло послухався та поступив до педучилища, але ненадовго. Велике бажання бути художником не мало бути марним, тож він вирішив вступити в Ужгородське художнє училище декоративного і прикладного мистецтва, а у педагогічному перейти на заочне відділення. Коли його мама дізналася про це, вона його похвалила та благословила.
У 1948 році за наказом завідуючого Закарпатським обласним відділом освіти Івана Керчі його направляють на вчительську роботу у Рахівський район у зв'язку з нестачею вчительських кадрів. Йому пообіцяли, що він зможе довчитися, але так цього і не сталося.
Сподівань стати художником і проявити свій талант митець не покидав і вірив в краще майбутнє. На Рахівщині Михайло Баник пробув всього 2 роки. Спочатку працював вчителем, а потім інспектором райвідділу освіти. На посаді інспектора він довго не втримався. Йому повідомили, що для того, аби зберегти таку посаду, потрібно обов'язково вступити у комуністичну партію, на що Михайло Баник відповів: «Я не готовий вступати в партію». Після звільнення художник повернувся в Ужгородський район, де спершу був інспектором клубів, потім знову вчителював і згодом перейшов на роботу до Закарпатського обласного архіву. Зарплата була мізерною, робота виснажливою, та попри це він допомагав своїм батькам, які на той момент були колгоспниками і бідували. Впродовж цих важких років він кожну вільну годину віддавав малюванню, створюючи чимало живописних і графічних робіт та вдосконалюючи творчий хист.
З 1953 року Михайло Баник на творчій професії. Цілком безробітнім він не міг бути, тож влаштувався художником-декоратором в обласний драматичний театр. Саме тоді він ожив як художник. Митець оформлював декорації до багатьох вистав, а саме «Циганка Аза» Михайла Старицького, «Украдене щастя» Івана Франка та багато інших. Художник хотів представити свої картини на виставках, але, за його ж словами, у мене з'явились заздрісники. На виставки всі двері мені були закриті наглухо. Першу персональну виставку він зміг зробити аж у 80-х, але про неї поговоримо пізніше.
Банику жилося важко. Його принижували як матеріально, так і морально. Проти нього виступили більшість художників. В газетах друкували розгромні статті. За таке скрутне життя художнику було соромно перед батьками. Одного разу, після того, як митець розповів усю ситуацію батькам, старий і хворий тато вирішив поїхати до районного комітету партії клопотати за свого сина. Тоді райкомом був Дмитро Тарахонич. Запам'ятаємо собі це ім'я. Він відстояв честь Михайла Баника і гостро висварив усіх функціонерів за таку нещадну позицію. Опісля цього 1963 року його взяли на роботу завідуючим з оформлення торгових об'єктів художньо-рекламною майстернею Ужгородської райспоживспілки.
Але над ним знову збіглися чорні хмари. В «Закарпатській правді» з'явилася невеличка замітка, де художника було показано в найчорніших барвах. Тому Баник вимушено покидає Закарпаття і переїжджає спершу на Харківщину, а згодом аж у Білорусь.
На Закарпаття Михайло Баник повертається у 1967 році. Після повернення він влаштувався у художньо-архітектурний комбінат, але і тут у нього починаються проблеми. Зарплатню не виплачували місяцями. Директор комбінату чинив опір будь-якій можливості вияснити причину невиплати заробленого. Ще й обласна спілка художників його обминула, давши замовлення на виготовлення вази для Північної Осетії і не оплатила роботу. В цей період, а це вже були 70-ті роки, художник твердо вирішує, за його ж словами, вести боротьбу з самим собою. Починає інтенсивно самовдосконалюватися та працювати, і саме тоді чорна смуга уривається. Його колишній колега, що займав тоді високий пост, домовився про працевлаштування Баника в колгоспі, де йому створили художню майстерню, в якій він працював спеціалістом з питань художнього оформлення для всього Ужгородського району. Чи не вперше в житті він працював саме як художник. Поки Баника цькували і ігнорували, він продовжував малювати. Його колись захищав Йосип Бокшай, але це була крапля у морі. Він розумів, що всі прагнули його спустити на саме дно, але він мав велику силу волі. Він звертався до Академії наук України, правління спілки художників України, але марно. Та все ж одного разу він таки достучався до спілчан. У 1984 року до нього приїхав сам голова спілки Василь Бородай, який був у захваті від його робіт. Він взяв декілька його робіт на виставку у Київ та запросив Баника у знаменитий будинок творчості художників у Седнів. А далі була перебудова, під час якої він зміг організувати свою першу персональну виставку.
У 86-му році в Ужгороді відбулася перша персональна виставка Михайла Баника. За спогадами художника, обком партії не дозволяв йому відкривати цю виставку, тож Баник вирішив діяти радикально. Пішов напряму до інспектора Компартії України, що приїхав з візитом до Ужгорода, і розказав йому про усі перешкоди, які йому робили обласні функціонери. Після цього сміливого вчинку дозвіл на проведення виставки нарешті було отримано. Хоч художник виставив всього 150 картин, виставка була успішною і було багато теплих відгуків. Задум зробити панорамну виставку своєї творчості Баник втілив у вересні 2001 року. Її приурочили до 75-річчя з дня народження митця.
І тоді теж був певний опір зі сторони спілки художників, але ужгородська інтелігенція вистояла цю виставку. Експозиція тривала 2 тижні. Книгу відгуків з цієї виставки митець беріг як святиню. Мистецтвознавиця Оксана Мецгер про творчість Баника висловилася так. Коли вперше побачила твори Михайла Баника, була захоплена. Чисті, прозорі, водночас насичені барви, цікаві сюжети. Дивилася на картину і здавалося, що вже йду між тими старими деревами, м'якою травою, або ступаю на свіжий сніг між великими смереками і вдихаю морозне повітря. Дивовижно! Такого я не бачила давно. Ці полотна заворожували. Я відчувала, що втрачаю нитку розмови, бо очі були буквально прикуті до полотен, вдивляючись в краєвиди. Це насолода. Дивишся, мрієш, відчуваєш повний спокій і приплив чогось доброго, чистого.
У часи перебудови Михайло Баник – активний громадський діяч. Баник долучався до народних віче та мітингів. Він виголошував палкі промови на протестних заходах не лише в Ужгороді, а й у Виноградові, Хусті, Тячеві, селах нашого краю. У 1989 року він став членом Закарпатської краєвої організації Народного руху України за перебудову. Того ж року став головою новоствореної обласної спілки народного мистецтва. Також очолював Закарпатський обласний осередок товариства «Меморіал». Під час серпневого путчу у 1991 року художник підняв над будівлею обласної ради синьо-жовтий прапор, за що його охоронці будівлі ледь не розстріляли. Наступного, 92-го року, Баника уповноважили бути головою комісії, яка опечатувала компартійні будівлі в зв'язку з забороною діяльності Комуністичної партії України. У нульових у Михайла Баника були як творчі, так і особисті звершення. У 2002 році він одружився з Ніною Тарахонич, колишньою дружиною того самого Дмитра Тарахонича, який дуже сильно поміг митцю у кінці 60-х. Сім'я Баників та Тарахоничів товаришували та ходили один до одного в гості.
У 1979 року у Ніни Іванівни помирає чоловік, а через 14 років, у 93-му році, у Михайла Івановича помирає дружина Валентина, у шлюбі з якою народився син Сергій. Художник часто ходив у гості до Ніни Іванівни. Так душі і зійшлися докупи. Про свою дружину митець говорив так: «Ніна для мене і незрадний друг, і щирий порадник, у мистецтві також, і найкращий лікар. Вона – мій рятівник. І як ніхто розуміє мене, не дає впасти». Також у цей час митця нарешті починають помічати та визнавати. У 2006 році він став заслуженим майстром народної творчості України. А у 2008 році, напередодні святкування Дня міста Ужгород, Баника нагородили ордером Ярослава Мудрого третього ступеню. Михайлу Банику присвоїли звання «Почесний громадянин Ужгорода». За словами художника, для нього це стало сюрпризом. Це справді нечувано і неочікувана річ. Після стількох літ замовчування, ігнорування, бойкотування раптом таке визнання.
Після такого визнання митця перестали усіляко ігнорувати. Його обрали головою старійшин міста Ужгорода. Навіть були чутки про те, що Баника нарешті приймуть в члени Національної спілки художників. Здавалося, що скоро настануть нові звершення. Але 30 вересня 2014 року Михайла Баника не стало. Ця постать є прикладом істинного патріота своєї землі, прикладом талановитого митця, який творив попри усі злами долі, зрештою став прикладом свідомої та інтелектуальної людини. З дитинства він мав тягу до чистого та прекрасного. З любов'ю до мистецтва він ішов власною дорогою життя. Тож не забуваймо таких світлих людей, яким був Михайло Баник.